Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Олеже Володимирович, сьогодні такий важкий поєдинок і незадовільний результат. Як ви вважаєте, чи провели вже такий міні-аналіз, чому так сталося, чому не вдалося сьогодні принаймні нічию вирвати, тому що у другому таймі реально йшли на ворота суперника, били, намагалися, але не вдалося забити все одно.
Ну, це футбол, по-перше. Забиває тот, о, п- перемагає той, хто забиває. Тобто були е, дуже гарні предпосылки, щоб забити гол, але не вдалося, не забиваєш ти, забивають тобі. І так і вийшло в сьогоднішньому матчі. Тобто у меня к ребятам, хлопцам э, претензий нет, потому что, ну, видно было и желание, и агрессию, и понимание всей ситуации. Если от нас зависело все, то теперь в большей степени будет зависеть от, от других команд. Так что мы руки не опускаем ни в коем случае и верим, и до конца будем биться и играть в футбол.
Ну, тут дуже цікаво, тому що велика щільність, усі команди там борються за залікові бали і до останнього туру буде боротьба.
Так, я так і кажу, що це буде е, м- в меншій степені від нас вже залежати, але ми будемо ві- е, вірити, що все вийде. Головне е, працювати і, і додати, додати.
Угу. По матчу, там одне таке питання цікаве, поміняли правий фланг повністю Булгакова і Биковського. Це така напрацьована заміна, чи, можливо, по матчу щось помітили, вирішили внести коригування?
Ну, э, Игорь Быковский э, не совсем был готов физически, плюс э, был дискомфорт у него, э, то он, в принципе, все силы отдал, сколько зміг, столько и зіграв. А, ну, по Булгакову мы решили, да, там Петя Харжевский, чтобы больше кроссов, потому что выпустили Батальского, Терехов пошел э, уже вперед, уже пошли ва-банк, где-то и так и получилось. Но на то, что хотели, не совсем вышло, не смогли заби- забить, но ничего. Говорю, жизнь продолжается, самое главное, перемога — это наших З С У.
Дякую вам дуже, бажаю успіхів ще в наступних матчах. Спасибі, до побачення.
До побачення. Да.
Вітаю вас з перемогою. Дуже такий бойовий поєдинок. Поєдинок, в якому ви закріпилися на четвертій сходинці. Наскільки задоволені тим, що сьогодні було на футбольному полі?
Ну, сьогодні була така вольова перемога. Ми не зовсім е, показували свій стиль гри, який ми показували в чемпіонаті останні ігри, але сьогодні так вийшло, що прийшлось трошки перебудуватись, показати трошки іншу гру, трошки простіше зіграти. І дуже добре, що ми сьогодні здобули позитивний результат, рухаємось далі. У нас ще попереду чотири гри.
Е, <laughs> Хочемо на четвертому не, не тільки зараз зак- закріпитися, і в кінці чемпіонату.
Угу. Ви кажете, вдалося перебудуватися, якщо можна трішки детальніше, сьогодні більш в захисному стилі грали, чи як, от якщо зсередини скажете?
Так. Ну, можна сказати, що ми сьогодні грали трошки простіше, враховуючи стан газ... сьогодні газону, тому що е, трошки я вважаю, що газон не, не, не зовсім сьогодні був для нашого стилю гри підготовлений, тому прийшлось, е, <laughs> враховуючи газон, грати трошки простіше, трошки використовувати трошки якісь інші схеми, напрацьовували трошки простішу гру.
Угу.
І я вважаю, що сьогодні все вдалося.
Про забитий м'яч наприкінці першого тайму, це завжди приємно, коли перед перервою вдається забити. Розкажіть, як там вдалося
Та, ну, бачите, у нас просто правий захисник. Я знаю, що в нього ця передача, вона десять з десяти доходить мені просто в ногу. Мені навіть, чесно кажучи, жмуйда, ну, там навіть бити не треба, там просто треба підставити ту ногу, да, бо в нього десять з десяти він попадає прямо туди, куди треба.
підставити.
І все. Це вся ліга знає, що він майстер цих передач.
У вас там ще в другому таймі, я бачив, ви били із такого кута, і з такого не залітало.
Ну, я думаю, це вже трошки втома давала про себе знати. Я, якщо чесно, думаю, що сьогодні один гол це був мінімум, який я міг сьогодні створити, тому трошки треба попрацювати над завершенням. Все буде добре.
Дякую вам дуже. Вітаю з перемогою.
Вам те саме.
Сергій Миколайович, вітаю вас з перемогою. Дуже важливий такий поєдинок. Закріпили свої позиції на четвертій сходинці. Завдяки чому вдалося сьогодні перемогти, як вважаєте, і наскільки задоволені тим, що сьогодні показала команда на футбольному полі?
Ну, я дуже вдячний своїм хлопцям за цю перемогу. Чому? Тому що ті проблеми, ми про них не говорили, які ми стикнулися для підготовку для матчу і в самому матчі, то, ну, знаєте, честь і хвала їм. Що стосується самого поєдинку, ну, ми очікували е, таку гру від Маріуполя, готувалися. Ну, нам пощастило забити другий, тобто перший м'яч, і вже в другому таймі, відверто скажу, просто Гринь отримав травму, ми вже трошки перебудували схему. І, ну, Маріуполь намагався, ми відбивались, ну, якщо взяти відверто, то в нас більше гольових моментів було, щоб подвоїти рахунок, ніж Маріуполя забити один, хоч один гол. Тобто я, я рахую, сьогодні гра була за шість очок, ну, бойова гра, я нічого не можу сказати, Маріуполь хороша дуже команда, намагається грати в футбол, знаєте, теж короткий середній пас, але в кінці, ну, зрозуміло, навала була з них, ну, я дякую хлопцям, витримали, ну, і дякую своїм хлопцям за те, що вони проявили такий характер.
Ви кажете про проблеми, це якісь кадрові проблеми. Я так розумію, Кристін теж захворів, сьогодні не приїхав.
Да, в нас, в нас дуже багато Крістін захворів, ще там були пару хворих, які як начебто сиділи на лаві, але вони нам відверто нічим допомогти не могли. В кінці вже хлопці і Коля, і, і Андрій Ляшенко, Коля Міронюк, Андрій Ляшенко, вони виходили якби напівтравмовані, розумієте. Ну, прийшлося ризикувати, чому що бачив, хлопці трошки підсіли.
А був дуже великий ризик ще гірше зробити травму, розумієте? Ну, на, начебто, слава Богу, все обійшлося і, е, знаєте, з оптимізмом дивимося вперед.
Попри такий обмежений склад, здавалося, лавка не така, можливо, широка, так? Лава запасних, наскільки задоволені тим, яку гру команда продемонструвала от сьогодні?
Ну, я задоволений. Перший тайм, я рахую, що ми... В них був, ну, от в першому таймі, можливо, один момент від команди Маріуполь. У нас були передумови теж. Але, якщо відверто сказати, трошки в наш футбол заважало поле. Е, розумієте, трошки зависока трава і м'яч дробить, і це насправді є проблема. І для команди Маріуполя, не то, що і для нас, чому, тому що ми намагаємося грати, я ж кажу, такий технічний футбол, а на цьому полі при всій повазі, ну, трошки складно.
Угу. Четверта сходинка, чи дивитеся там вперед, які поєдинки, які от амбіції зараз розраховуєте все-таки на цю боротьбу?
Та я ж казав, ми дивимося від поєдинку до поєдинку, ми не розумієте, ви подивіться, щільність була до сьогоднішнього матчу. Там десяте місце і четверте, там чи шість, чи там вже не шість, вже п'ять очок було, розумієте? Тут чи шість очок — це просто дві вдалих матчі і все, і воно вже команди всі поруч. Ви подивіться, вчора, ну я не скажу, що несподівано, ну лівий берег програв вже поруч, вже Нива Бузова, там вже сьогодні виграв Суми, теж поруч. Для нас це важлива була перемога з стратегічної точки зору.
Угу.
І я дякую хлопцям, що ми її досягнули.
Я дякую вам, вітаю з перемогою.
Да, дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.